Добрий вечір, дорогі друзі. День у нас уже потихенечку до вечора добіг. І як у нас було? В місті Запоріжжя були тривоги за тривогами, бо 4 було повітряних тривог, і якось так не по собі. І сьогодні ж день у нас міста, всіх поздравляю, хай наше містечко процвітає, вистоїть, і хай все буде добре, хай воно вистоїть, хай Бог береже наше місто, Боже і Божа Матір теж оберігає. Дуже-дуже полюбила я це місто, я тут уже 23 роки. І Запоріжжя просто найпрекрасніша хортиця, і жителі теж здебільшого добрі люди. І ось такий день. Я думаю, що дай Бог, щоб він був ввечері тихий, але повітряні тривоги були. Що у нас іще було? В місті Шостка, там всі знають, була яка трагедія, получили по вокзалу. Дуже страшно, є постраждалі. Бачите, Дніпропетровську область взагалі не оставить ніяк в покої. Теж вночі були удари. В Харків то страшне. Але живемо, сонечко, погода радує. Сьогодні такий сонячний день був просто прекрасний. Ксюшка була на танцях і на малюванні. Я сьогодні купила, ось показую ці очітки, купила дуже гарні, так як вже жовтень, а потім що вже? А вже ще місяць все садити не можна буде. І купила отакі кипарисовик, чудовий, тут його посажу. І зараз я покажу вообще, для мене це таке чудо. Я дуже люблю ці дерева. Ось, це сосна. Питомники Одуван. Там чудові деревця, і туйки, можжевельники, дуже велике різноманіття. Я приложу і покажу. Оця сосенка, оця красунечка буде радувати. Я не знаю, запах пречудовий. Ось перша сосенка, вона трішечки поменше. Ось, якщо так придивитися, ця ж ціна 1600. І друга, оця трішки здебільше більшого, я дивлюся, вона як така не компактна, а у неї гілячка такі, як більш розлогі будуть. Дуже чудові деревцята і хай радують. <laughs> Головне. Паніки в місті, я не знаю, я не наблюдаю. Я сьогодні була і в центрі, слава Богу. Тримаємося, люди тримаються. Після танців донечку нашу я забрала і повезла тут в центр на малюваннячка. Вона малювала портрети, дуже їй подобається. Бачу, що є у нас результат. Арсієнко, дякую Єлені Леонідовні. Дуже дякую. Дуже чудова, чудова вчитель малювання. Вона сама і художник. Тому Ксюнечка з задоволенням туди біжить, устала дуже сильно. Зараз татом поїхала по справам, а я вдома. Показую вам свої рослинки. Ось, поки <laughs> все радує, але через місяць, через два все буде опадати, вже садочок буде не такий привабливий. Ось, всім чудового настрою, хай все буде у нас спокійно і все хай буде добре. Пока-пока.
Пенісетум. Розпаковочка від Ксюші. Ксюшки купили таку красу, вона зараз буде розпаковувати, показувати.
Вот тут.
А я купила ще одіяльцо таке сіреньке, односпальне, дуже класнюче.
Ладно, я пойду в другую комнату.
Ну що, Ксюша, покажи, що там тебе купили, що там внутри?
Вот. Внутри вот это будет. Только я хочу именно и на свой тоже канал, мам.
Давай покажемо. Так а що це таке, доця? Якісь там іграшки?
Вот тут будет видно вот этот, что у нас внутри такой ой, нет, и что тут еще есть что-то?
Ксюшки попався такий, дивіться, єдиноріг.
А вроде бы тут больше ничего нету.
Дуже милий, гарнюсінький, такий класний. А тут якісь секретики, а що там? Там щось повинно бути. І ще друга.
Смотри, у него башка кружится.
Кружиться, да, голова.
И тут слайм.
Угу. Ну, як ти думаєш, тут щось є, бо воно, бачиш, як бусинки, мабуть.
Пятый. Да, я знаю. Естественно.
Боже, це вообще.
Это будет слайм.
Доброго дня, друзі! Сьогодні вже 3 жовтня 2025 року. Спокійно спали, слава Богу. Тихо, спокійно. І багато я знайшла відео, де заспокоюють насчет атомної електростанції Запорізької, так що вже якось попустило. Сонечко, но вітер такий сильний, але треба ці дні сонячні, <laughs> скажімо так, використати. В садочки, що я сьогодні буду порпатися. І також пішла, подивилась свої помідорчики. Дивіться, і ще не збирала помідорчиків на салатик, так що в жовтні у нас ще є свої помідорки. Дівчатка вже поїли, ось наша команда тут уже облизується, да, дівчулечки? І гуляють вони на своїй полянці. Тут оця частина садочку, треба теж уже покосити травку. Дивіться, яка вже трава виросла. Дуже-дуже така рясна трава. Он Сенька доїдає кашу, да? Огромна кастрюля. М'ясо все повиїдали зразу. <laughs> Але кашу вони так під'їдають. Так що вони у нас не голодні. Небо сьогодні, дивіться, яке таке блакитне, чудове, гарне сонечко. Ну, я не люблю, коли вітер, але нічого. Головне, що є сонечко. Так що зараз Ксюшка онлайн закінчився, ми поздавали уроки, зараз її одягаю і на вулицю йдемо. Дивіться, де Сеня під батутом. <laughs> Боже, яка вона смішна. Вірне, спинку собі чухає. <laughs> Дивіться на це чудо. Чудо із чудес.
О, не-не-не, ты чё? Оно 170 гривен стоит, вы сдурели вообще. Ма.
Ну вот, твой автопортрет. Зайцы, маленькие зайчики, наши красоточки, люди. Любят гостей наши зайчики. Да? Да хватит уже. Все спокойные собаки. Одна фрешка пришла, тут дисциплину сорвала, да? И все начинают дуреть. Чудики. Здрасте! Давно тебя не видели здесь. Тебя кто-то здесь приглашал? Франюсика. М? Королева наша. Ты что делаешь, а? Франюся, тебе не стыдно? <laughs> Франя. Хрюня. Да я ж тебе кажу, сейчас она залезет. <laughs> Франя. Тебе не стыдно? Франя, нельзя. Нельзя. Франюк.